Ну ви ж знаєте, ну дякую.
Ну, я багато чого знаю.
Можна вас запитання?
Ми представляємо тільки інтереси наших людей.
Кажіть.
Це прийшли не всі люди.
Алло.
Федір Васильович, да, якщо не помиляюсь?
Якби ми пішли до всіх підписи понабирали, то тут би
Кажіть суть питання вашого.
На громадському обговоренні до вас громадськість зверталась і пропонувала розглянути інші варіанти.
було вже, мабуть, і 20 тисяч. Ви скажіть,
Чи ви розумієте, що громада не виступає безпосередньо проти вас, а вона виступає за захист парку свого?
будь ласка, ви боярчанин, ви були міським головою. Ми вас обирали, ми вас поважали.
Оце ви чи ви розумієте, чи ні?
В'ячеслав, правильно?
У вас не вболіває серце,
Да.
В'ячеслав, я розумію, що сьогодні
що виростити дереву треба 30-40 років, а ви дозволяєте його знищити.
реально свідомо третя сила маніпулює свідомістю людей тільки з однією метою – відвести одного інвестора, поставити іншого.
Ну як можна? Я була піонеркою, ми сажали дерева.
Більших питань в Боярці немає, не існує.
Якісь підтвердження у вас є для цього?
Я просто знаю цю інформацію, знаю інформацію безпосередньо із діалогів, які відбувалися на земельних комісіях, коли до представника моєї організації депутати повертаються і кажуть, у нас є кращий забудовник, у нас є кращий інвестор. Тому я вам відповідально заявляю, відбувається звичайна маніпуляція вами, вас використовують, ваш інтелект і ваші знання, використовують інших людей, вами маніпулюють, а ви просто на це ведетесь. Тому я вам дуже раджу свідомо взятись за голову і подумати про розвиток цього міста, а не про занепад цього міста. Розумієте чи ні?
Звичайно, да.
Я говорив на громадських слуханнях, я вам відповідально заявляю, коли я приходжу до міста, я кажу, я приходжу з позиції розвитку, а не занепаду. Що пропонує сьогодні цей галас?
Вам пропонують інші майданчики для забудови.
Мусорники, наркоманію, мені ніхто нічого не пропонує. Ніхто.
Громадськість вам запропонувала.
Крім, послухайте, громадськість не може пропонувати, не маючи чогось. Треба щось мати для того, щоб пропонувати. Якби сьогодні представники громадськості сказали, у нас є отака земельна, чітка земельна ділянка, Боярська міська рада має на це відповідні документи, ми пропонуємо альтернативу, це був би діалог. Діалогу немає, вами маніпулюють, а ви розказуєте казки людям.
А скажіть, будь ласка, а чиїх...
Не робіть цього, я вас просто до вашого здорового глузду закликаю.
Ми вас почули, ми вас почули. Скажіть, будь ласка, а чиїх інтереси лобіюють ваші конкуренти? Ну, хто ваш конкурент?
Я не хочу говорити про конкурентів, я просто хочу, я вам заявляю те, що відбувалось на земельній комісії, на інших на комісіях, які були в міській раді.
Ви можете назвати компанію, особистості?
До представника Києво-Святошинського Міськбуду повертаються депутати і кажуть, у нас є кращий забудовник і кращий інвестор. Це що? Це погроза, це звичайно,
Ну, я не розумію цих заяв, це до них треба звертатися.
ви були присутніми на тих. Більше того скажу, на засідання суду, який встановив, що законність документів відповідає тим нормам, які існують станом на сьогоднішній день. На ці засідання суду приходили люди, які погрожували, які розказували про те, що все одно там будуть будувати інші люди. Про що мова йде?
Ну, це ж питання до тих людей, правильно?
Це Майдан, скажіть?
Це ж не до нас.